Святий Отче Миколаю, прости мені провини, нині я чекаю подарунка.
Священик вам провини пробачатиме, я тільки нагороджую за добрі вчинки.
Дуже приємно. Дуже приємно, дуже приємно вас сьогодні тут бачити, дуже приємно.
Так, а ви були хорошим хлопчиком?
Дуже приємно. Простіть мені на мої провини, просто прощаєте?
Я не маю повноважень пробачати. Я тільки нагороджую за добрі вчинки.
Добре, добре, дякую.
Давайте я вас нагороджу. У мене гостинчиків для всіх достатньо.
Для всіх, так?
Так.
О, дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую. Отче Миколаю, дуже дякую. Дуже гарно, дуже приємно. Будете зіркою YOU TUBA у мене на каналі.
Тут подарунок, який би хотів, щоб Миколай приніс наступному. Так, добре.
Не смію питати, а ви хто?
Ельза.
Ельза, ага, бо я подумав, що ви е, внучка Миколая.
Ні, до вас прийшла чарівна казка.
Ага, дуже приємно, дуже гарно.
Так, а давайте зараз присяде той, хто любить Миколайка. Так. А до вас сьогодні прийшов Миколайко. Так. Давайте знову.
Дівчатка, зі святом вас! До вас прийшов святий Миколай сьогодні. Подарунки вам приніс? Вам подарунки приніс?
Святий Отче Миколаю, я дуже тебе благаю. Дай коханій Україні.
Нічого, давай.
Дай коханій Україні.
І коханій Україні.
Так, ну просто всього найкращого кохання Україні. Так, Миколайко дасть цукерочку, можливо?
Ти ж сказав ще віршики, я тобі дам ще одну.
Він принаймні старався, старався.
Так. Дуже, це дуже красиво було. А можливо, ще хтось знає, або пісеньку до Миколайка, або віршик. О, давайте тепер ти розкажеш.
Через поле, через гай, іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці.
Так, молодці, давайте йому поплескаємо, який гарний віршик.
Ого! Як гарно розказав! І ти правий!
Браво!
Я для всіх несу гостинці.
Так, а можливо, ще хтось хоче розказати або пісеньку заспівати.
Чемних, чемних На здоров'я.
Через поле, через гай, через святий Миколай. Він несе свої торбинці, подаруночки для всіх.
Ну що, молодець, це було дуже красиво.
Він розхвилювався трошки.
Так, ми тут всі розхвилювалися.
Ти розхвилювався, але все рівно дуже гарно розказав.
Так, але ти старався. О, дивіться, тут навіть хтось малюночки для Миколайка. А що тут у нас на малюночку? Давайте, опишіть свої малюночки. Хто ось це, наприклад?
Це Україна.
Так, це українець. Так, а в тебе які малюночки? О, у вас дуже красиві малюночки.
А ну покажіть трошки до камери. Дуже гарні малюночки, дуже
О!
Так, а ну, а де хлопчики побігли?
гарно.
Зараз подарунок є. А ну, ходи до Миколайка.
Так. Дуже, дуже гарні малюночки.
Так.
Нашим захисникам дуже сподобалося.
Так, а ну покажи, який Миколай тобі який ти красивий малюночок намалював.
Хто то є? Хто то є? Микола.
А ну.
О!
Вона когось співає?
Миколая Суси, то святий Микола, на всякий час помагай Миколаю.
Святий Миколай, на всякий час помагай. Молодець, ти так гарно співаєш?
Ого! Моя улюблена пісенька.
Так, улюблена пісенька Миколайка.
Так, тримай, будь чемною.
Можливо, ще хтось має якісь малюночки або віршик готував.
Поки вам е, малюють картини на ваших обличчях, які подарунки ви отримали? Ану.
Мені машинку і цукерки.
Машинку, так, і ще що? Чоколядку, конфети, апельсинки. Так, а тобі що?
Трошки ближче до мене.
Планшет, планшет, на якому можна малювати, цукерки і, е, і чехол у телефон.
Повертай сюди голову.
Дуже гарно, але той планшет бережи, би він не впав з рук.
Але вона і буде.
А ну, поки тебе ще не намалювали, які тобі подарунки приніс?
Що ти получив?
Дві машини, три машини і два мішка.
Дві машини? Три машини? Ого, і два мішка цукерків. То можна до мами на каву йти тепер.
Можна, можна.
Можна до мами йти на каву, мама тут, щаслива.
Бабця не мама.
Бабця, бабця, перепрошую. Так, друзі, що ти хочеш, би тобі намалювали? Щось таке новорічне, так? Файно, добре.
Так, друзі, стали всі біля ялиночки, будь ласка. Так, дивіться, дивіться.
Всі фільмують наше свято сьогодні. А вам Миколайко що приніс, прошу пані?
Книжку.
Книжку? Дуже гарно, треба книжки читати. Гарно привітайте самі себе. Молодці, дуже гарно, файно.
Всі були третій рівень.
Всі спостерігають сьогодні наше свято. Вам Миколайко сьогодні щось також приніс. А вам?
Ви знаєте гру Лімбо?
Дуже гарно. Привітайте самі себе гарно такого сюди до камери.
Дивіться.
Файно, дуже гарно.
Ось так ось. Так, всі на місце.
Поки мама фотографує, ми запитаємо маму, що її Миколайко приніс.
Так.
Що вам Миколайко приніс? Добрий день. Нічого не приніс?
По черзі.
Значить, ще принесе.
Так, прогинаємося отак назад.
А, та це наша зірка YOU TUBA. А ну ще раз привітай нас.
Молодці.
О, молодець.
І вертаємося. Так, давайте про...
Сьогодні всі стали кінорежисерами нашого такого гарного дійства, гарного свята Миколая, яке проходить в нашому такому гарному, е, такому, можна сказати, великому магазині «СІЛЬПО»,
Давайте у нас буде рівень складніший.
такому супермаркеті. Дуже гарно, дуже дякуємо організаторам за таке гарне свято, за таке гарне дійство.
І ви не йдете, добре, поки я вас не покличу, добре?
Хочу запитати, а що вам Миколайко приніс?
Домовилися?
Все, що хотіла, то і приніс.
Точно? Окей.
Все, що ви писали лист, ви лист писали так само.
І куди
Дуже гарно привітайте себе, себе. Файно, добре.
І одразу вертаєтесь на свої місця. Також беремо одну ручку, добре?
А тобі що приніс Миколайко? Ого, ніндзя черепашка, так?
Які хвилі на морі?
Ну і ще якісь конфети, я так думаю, правда?
Перше будуть стоп!
Ти був чемний?
Зараз будуть дуже-дуже повільні хвильки, дуже легенькі.
Добре, гарний хлопчик, молодець.
Так, ні, це вже сильні, дуже-дуже легенькі. Стоп. Давайте почнемо із легких хвильок. Ледь-ледь помітні.
Ти таке саме хочеш, так?
Давайте повільні.
Ти інакше хочеш малюнок, так? А який? Ну покажи.
Зараз робимо шторм. Сильні, сильні, сильні хвильки, так. А зараз робимо середні.
А тобі що приніс Миколайко? Скажи.
Легенькі, сильні, сильні.
Що, що голосніше?
Ми тут робимо шторм.
А, парковка. А то ви двоє друзі, так? Ви дружите двоє, так? А ну гарно помахайте сюди, сюди гарно. Молодці, дуже гарні хлопці. Чемні будете, так? Бо на другий рік знов буде Миколай ходити. Все гарно, молодці. Я ходжу в той магазин, просто де Наталя працює. Дуже гарні є речі. Секонд-хенд, Євромарка, дуже гарний магазин. Рекомендую всім. Ану гарно, гарно станьте, помахайте сюди. Все гарно, добре.
Стоп! Хлопці, хто буде робити сильні хвильки, не буде грати. Будь ласка, робимо маленькі, щоб кораблик втримався. Один, два, легші, три, легші, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять. Так, десять секунд. А ну давайте ще раз спробуємо.
Ярослав, хочу запитатися вас, що вам сьогодні приніс Миколайко?
Миколайко, цукерки традиційно.
І шкарпетки, і труси, так як мені.
Не було шкарпеток, не було трусів.
Ну, зараз такі часи, може, і то добре.
Були мандарини і були цукерки.
І то добре. Передайте всім привіт. Дуже гарно. Все.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, і буде стоп! Молодці! А давайте зараз ще один крок.
Тут наш арт-дизайнер працює по повній.
Давайте протримати десять секунд. Давайте, один, два, три. Один, два,
Ого, навіть приклеює якісь такі діаманти.
чотири. Робимо легші хвильки.
То є то ті, як то Сваровські чи як то?
Сім, вісім,
А ну, ну, дівчинко, покажися.
чотири, п'ять, шість, сім. Обов'язково.
О! Дуже оригінально. Ану помахай. Молодець.
Давайте ми плескаємо, щоб весь не вийшла вода.
Оригінально. Мама щаслива? Як вас звати?
Аня.
Аня, так? А що вам приніс Миколай? Напевне, гарні нові такі фарби, так?
Напевно.
І ще що?
Навушнички.
Навушники і конфети, так?
І конфети.
Так, а ну трошки посміхніться, бо ви дуже серйозна. І сюди помахайте гарно. Добре, добре, ну молодець. Скажіть, будь ласка, що вам ваш дідо приніс, дідо Миколайко?
А це секрет, вам секрет.
Не можна, ви не скажете?
Давайте поплескаємо, всі дуже гарно танцюєте. Так, давайте Миколайко скаже декілька слів. Як вам танець, Миколайко?
Ой, мені дуже сподобалося. Я, я дуже люблю ту роботу. Я дуже люблю їх танцювати.